Перебуває, претензій немає. Це раз. Ви знаєте, що в квітні місяці сталася надзвичайна ситуація, частина будинку обвалилася. В зв'язку з цим в нас були рішення техногенної комісії, районної техногенної комісії, були відповідні запити з області про те, що потрібно щось робити з будинком. Чи він наш, чи він не наш, він знаходиться на території міської ради і не дай Бог, що станеться, а ви бачите, що останнім часом робиться не тільки в нас, а по всій державі. Потрібно з тим будинком щось робити. Після того, як ми зробили проект демонтажу, ми послали відповідну інформацію на обласну державну адміністрацію. Звідти прийшов запит, в чиїй він власності, чия земельна ділянка. Земельна ділянка наша, ну, але потрібно прийняти рішення про прийняття цього будинку в міську комунальну власність, щоб далі проводити з ним відповідні роботи. Для цього потрібно рішення сесії. Це раз. Два. Вже вчора, коли розглядала профільна комісія дане питання, були внесені певні зміни, доповнення. Я вже просто з голосу по складу комісії. Включити в склад комісії Вашкевича Микола Дмитровича, першого заступника голови райдержадміністрації, вивести зі складу комісії Мельничука Миколу Андрійовича, як такого, поки готувався проект рішення, він звільнився. Це начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій районної державної адміністрації. І плюс включити в склад комісії Самоїрову Раїсу Петрівну, головного бухгалтера Ківерцівського ЖКГ. На попередній сесії піднімалося питання, по якій вартості ми будемо брати цей будинок, балансова вартість. Ми пропонуємо, є пункт третій, доручити начальнику Ківерцівського МВЖКГ Крупнику вжити всіх необхідних заходів щодо постановки на баланс будинку, вказаного в пункті 1 цього рішення. Це означає, що після прийняття цього рішення начальник комунгоспу має повне право замовляти експертну оцінку, і по експертній оцінці буде поставлено на баланс. Будь ласка, запитання.
Яка доля там далі, що планується?
Розібрати.
Ми його можемо тільки розібрати, як на баланс візьмемо, правильно, так?
Да, розібрати. Є заключення Державного інституту НДІ проект реконструкція про демонтаж будинку під ноль.
Скільки би коштував?
По <laughs> проектно-кошторисній документації 2 мільйона гривень.
Більше.
Більше.
Ще більше.
Але саме головне, Василь Вікторович, розібрати четвертий, п'ятий поверх. Тобто ті поверхи, які створюють саму серйозну загрозу. А вже третій, другий, я думаю, ми вже якось своїми силами будемо домовлятися з підрядною організацією.
А сам
Саме найбільша пересторога – це охорона праці. То, що зразу буде Держгірпромнагляд, є така серйозна структура, яка чітко контролює, особливо останнім часом, ці всі процеси. Мусить бути проект демонтажу. Він пройшов у нас експертизу Держгірпромнагляду, але я ще думаю, що ще має пройти комплексну експертизу, бо нам не виділять коштів. Ми будемо ще подавати на комплексну експертизу. Ну, така процедура, це не нами вона видумана.
Є до складу комісії якісь зауваження депутатів по проекту рішення? Немає? Дякую.